Виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От, от так же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай е, там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. А, вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через оцю свою толерантність і лобіювання певних питань. Тобто у нас же є корупція, у них же ж лобі, лобіюють вони різні моменти для того, щоб на офіційному рівні там просувати свої якісь проекти, продукти і заробляти на цьому. І так, так вообще шкода з цього всього. Ти кожен день прокидаєшся, бачиш новини, які, ну, і так ледве все тримається, да? А от підрив мостів, оці всі дрони і так далі. Ну, ну це просто жесть. І Європа, знаєте, так як, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють. І ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати. А тут же в Європі, ну от я зараз в Польщі, наприклад, ну люди вообще, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це, вони, та ні, та це все фігня, та нічого не буде, розумієте? Все, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.